Привіт! Сьогодні я вам розкажу, як, маючи всього лиш дріжджі, борошно, сіль та воду, зробити дуже смачний хліб. Все просто. Беремо чайну ложечку дріжджів, далі беремо борошно звичайного 320 грам та цільнозернового пшеничного 80. Хоча можна все брати звичайне, тобто вищий гатунок вашого улюбленого бренду. Можна замість цільнозернового пшеничного додати житнього. У всіх варіантах хліб буде дуже смачний. Далі сіль 1,5 чайні ложечки та холодної води 300 мл. Тобто ставимо звичайно кип'ячену воду в холодильник на півгодини, і вона в нас охолоне до потрібної температури. Готується в даній хлібопічці за рецептом французький. У вас, можливо, називається по-іншому, тобто треба вибирати рецепт з максимальним часом приготування, тобто де підйом складає від 3 до 4 годин. І ось такий хліб у мене вийшов. Дуже хрустка скоринка, на вигляд дуже гарний. Інгредієнти, як бачите, самі найпростіші, і їх тут мінімум, але хліб напрочуд смачний. Повірте, те, що я не додавав олії чи масла, цукру, не значить, що не буде смачно. Дуже смачно. Обов'язково перевірте. І не забуваємо за вподобайку. Смачного!